Ну що, я завезла дітей і чекаємо трішки, тому що ще не приїхав автобус. Треба почекати хвилин 5. Ну, тому що школа ще не відкрита, не запускають. То ми чекаємо, щоб дітки не мерзли на дворі. Хто-небудь навіть іде і під дверима буває стоїть там дітки теж. Ну, але в мене зараз є час, що я можу з ними побути. Тут так, дивіться, яке в нас гарне сонечко, просто клас. Вже автобус один приїхав, зараз приїде другий, третій, да?
І четвертий.
А, і четвертий геть. Їду вже я зараз в один магазин в Goodwill. Ви знаєте, вчора говорю з Наталкою, кажу, що мене лопнув чайник. Десь при переїзді, мабуть, десь його случайно, чи як там стукнули, чи як, знаєте, і я його поставила кип'ятитися, а з нього вся вода потекла, все, і бачу, а він у нас такий стекляненький був. І там геть це лопнуте таке. А вона мені скидає, геть показує цю, що є чайник. Я хотіла собі якраз такий, щоб завжди була ото гаряча вода. Це дуже зручно. І вона мені скидає, що є в Гудвілі такий, заїдь, побач, якщо ще є. І я б дуже хотіла, якби він був, це було б дуже класно. Тому що як так, то він дуже дорогий. Ну, як дуже, ну, дорогий. А оце, щоб взяти отако, то це шикарно було б, да? І я сьогодні буду перший день вдома, сама в будинку. То ці всі дні там було, якщо якісь і вихідні, або то Тимофій захворів щось, потім другий день був вихідний, а вчора завезла, але була на роботі, да, ще я не була суто сама вдома в будинку. Сьогодні буду. Тут дуже багато різного такого до Christmas. І гарна мелодія така вже звучить. Вау, просто така вже атмосфера. Як я люблю цю атмосферу, я не знаю. Так, іду я швиденько ще шукати, передивлюся, чи знайду і вам покажу. Ну що, я знайшла його. Дивіться, його ще гарно все відмити. І буде супер. Ось так виглядає. Тут шнур. І сюди залити воду. І просто вмикати, де тут кнопочка, набирати. І воно звідти тут завжди буде гаряча вода.
Я скажу, доволі миленький такий навіть чайничок. Уф. Будемо брати. Яка я рада. Він є, я ще там деякі речі купила собі, дуже класні доволі і за гарну ціну. То я дуже-дуже рада. Так, я вдома, і давайте я покажу швиденько, що купила в цьому Гудвілі. Дивіться, ближче покажу краще. Я думаю, нормальненько, да, гарні ці квіточки. Ну, для мене нормальний. Я не знаю, якого ще там треба цього чайника геть прям такого. Ну, мені дуже подобався, як то. Забула назву, ті, що такі круті, знаєте, чайники. Як я зайшла на інтернет, вони по 280, по 250 доларів. Ну, то вибачте, ні. Не хочеться мені взагалі такого дорогого. Воду гріють всі однаково. Ну, з кожного чайника ти дістаєш воду, наливаєш гарячу. Не якусь там, я не знаю вже. То ось такенький чайничок, я його десь поставлю, придумаю гарненько. І все. Я думаю, нормально. Далі, дивіться, таку класну миску знайшла. Новесенька, 7 доларів, велика така. Можна, та на все можна. Я зараз її дістану і покажу. Дивіться, ось така мисочка. Дивіться, я ще спекла ось такі коржі. Це бізе на торт та польот. Просто вже закрутила я їх плівкою, тому що я їх буду перемазувати в суботу, а щоб не завітрились нічого, знаєте, не розтали. Чи як сказати, надіюсь, все буде добре. Вже в мене один є тортик і ще дещо спечу, тому що плануємо те, що в неділю у нас будуть гості, то я вже це знаю і готуюсь помаленьку. Дивіться, я замаринувала качку, вчора купила, я її розморозила і все. Порізала на кусочки, мені подобається так дуже, коли на кусочки вона дуже гарно промариновується. Це цибуля зайшла в очі аж. Посипала приправами, які люблю. Постоїть пару годиночок і поставлю десь в обід. Хай запікається, щоб була смачна, стушена, гарно пару годин хай печеться на вечерю. Зварю, може, картопляне пюре, чи рису, чи картоплі запечу. Мені здається, саме смачніше буде з картоплею, щось з картоплі. Не знаю, чи щось дасть, але пробую різні ваші ці поради, щоб прибрати цю пляму. Не люблю такий стіл, що більше щось поставить.
Дивіться, мені здається, що щось таке є. Тримаю, сижу над цим. Це було б дуже класно, якби вони попропадали всі. Так зробила я. Мені здається, ну ж менше, да? Вау! Дай Бог, щоб вийшло. Я буду дуже-дуже рада. Чим займаюся зараз? Надіюсь, вийдуть. Боже благослови. Яка вже спроба навчання? Спочатку щось виходили, потім перестали. Не знаю. Дуже хотіла, щоб вийшли. Пробуємо. І відразу висушую цей стіл. Дивіться, ця пляма дійсно трохи зникла і та посередині. Зараз продовжу. Так, дивіться. Просто це сохне, а так я його вивела. Можна сказати, ну, чуть-чуть, можливо, так залишилось таке, але все одно. Тут теж була така пляма з-під кружки. Тут теж, ні, не видно вже так. Я дуже рада. Оце щось таке осталось, але все одно. Я дуже-дуже рада. Це вже я швиденько його помила, така довольна. Так, ну що, мені, як на мене, здається, що вийшли. Зараз бішком їду вже по дітей. Дивіться, краса. Охолоне і все буде супер. Так, дивіться, ось такий стіл. Без плям, уявляєте? Можливо, чуть-чуть щось там помітно, але ми цей стіл купували БУ, а зараз і на ньому навіть були плями деякі. А я їх вивела, я така рада.
І продовжую готуватися я. Зробила такі десерти, желе. Я вже вам показувала рецепт на ютубі. Виходять дуже смачні. Це інший рецепт. Саме ці, які я дістаю з формочки, це інші. Ті, що залила, ці легко витягують, а ті трішки важче. Але вони дуже смачні.